Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А сім в універсалі. п'ятнадцятий рік модельний, по ВІН-коду чотирнадцятий, два і нуль дизель, механіка, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч, лед оптика передня задня, мультимедіа Кантон, електропривід багажника, ціна дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Так, комбінований шкіряний салон з алькантарою, світлий, дуже класно виглядає. Клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в універсалі. дев'ятнадцятий рік, пишуть Highline комплектація, пробіг сто шістдесят тисяч, двигун два і нуль дизель на сто десять кіловат, автоматична коробка ді кю триста вісімдесят один, оптика Full лед, камера заднього огляду, автоматичне дальнє світло, асистенти контролю дистанції спереду, трьохзонний клімат, адаптивний круїз, підігрів сидінь, водійське сидіння з функцією масажу. двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, контакти бачимо, ВІН-код фіксую. Така машинка. Можливо, хтось шукає. Можете телефонувати, отримуєте більш повну інформацію від власника. Шкіряний комбінований салон з алькантарою бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. Так, машинка десятого року, один і шість бензин з автоматичною коробкою Швейцарії, є сертифікат, сто дев'яносто сім пробіг, ціна дев'ять двісті. В такому кольорі.
Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Третій Renault Megane, десятий рік, один і шість газ, бензин, не фарбований, ціна сім тисяч сто доларів. Бачимо контакти. Дуже рідко зустрічаються бензинові варіанти. Так, бачу, є панорамний дах, тканинний салон, кондиціонер. Така трохи дивна комплектація, якщо чесно. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Так, одинадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят пробігу, ціна вісім двісті п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Чорний колір. Тканинний салон. Повнопривідний бе сім Passat Alltrack. дванадцятий рік, два нуль дизель, сто вісімдесят вісім пробігу. Так, є камера заднього огляду, навігація, пробіг, пишуть, сто відсотків оригінальний, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон дуже гарний такий з вигляду. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі, на оригінальних дисках. дві тисячі восьмий рік, один і шість двигун. Треба уточняти, який. п'ять вісімсот вартість автомобіля, тут контакти. Так, по салону титаніум, клімат-контроль. Класні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве п'ятої серії, п'ятсот двадцять восьма, X-Drive, тринадцятий рік, повний привід, два нуль бензин, двісті двадцять сім пробігу, ціна тринадцять сімсот. Бачимо контакти. В гарному кольорі. Світлий шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb.
В седані. чотирнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, пишуть сто відсотків оригінальний, не фарбована, ідеальний стан, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти, фіксую він-код, є люк, класний колір. Шкіряний салон дуже гарно виглядає, підігріви сидінь, коробка механічна. Напевно, що один мінус цього автомобіля. Хоча є люди, які до нас телефонують і просять тільки механічну коробку, тому на кожен товар є свій покупець. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольфік в універсалі. Десятий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті тисяч. Автоматична коробка, сто три кіловати двигун, є клімат-контроль, панорама, алькантара, мультикермо, навігація, підігрів сидінь, парктроніки. Ціна дев'ять п'ятсот, бачимо контакти, бачимо він-код, гарний свіженький колір, зовнішній хром-пакет на дисках, передні парктроніки також. Так, тканина та алькантара, клімат-контроль та підігріви. Шкода Octavia ер ес, дев'ятнадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, два і нуль дизель на сто тридцять п'ять кіловат, автоматична коробка, повний привід. Вартість автомобіля двадцять одна тисяча сімсот доларів. Контакти ось тут, він-код також не вдасться, мабуть, сфокусувати. Так, покажу зараз по салону. Так, оригінальний ер ес салон бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo універсалі. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто сім пробігу, ціна тринадцять сто. Контакти видно. В гарному кольорі. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. бе сім Passat в коричневому кольорі, в кузові універсал. дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна дванадцять триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Він-код фіксую.
Так, тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Є такий модний Фокус. Ford Focus в універсалі. Десятий рік, один і шість двигун. Потрібно уточнити, який. двісті п'ятдесят вісім пробігу, ціна шість сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Ось такі обвіси по колу. Кондиціонер, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольфік, кузовий хетчбек. дві тисячі другий рік, в рідній фарбі, один і шість бензин, вартість чотири триста п'ятдесят. Контакти бачимо. Є два ключики, пишуть сертифікат, кондиціонер, склопідйомники. Peugeot триста вісім. Так, чотирнадцятий рік випуску, один і шість дизель, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, Швейцарія, ціна вісім дев'ятсот. Контакти бачимо нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири вісімдесят п'ять нуль дев'ять. Шкода Октавія А п'ять в седані, один і шість бензин, сто сімдесят дев'ять пробігу, механіка, ціна вісім шістсот. Бачимо контакти. Він код до перевірок. Машинка тонована, тому трошки погано видно. Тканинний салон. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі четвертий рік. Так, двигун два і нуль дизель, двісті вісімдесят пробігу, вартість автомобіля чотири сімсот. Тут контакти до власника. Пишуть, що є клімат-контроль, зараз перевіримо. Так, заглянемо по салону. Є клімат-контроль, кліматронік з форкопом. Audi А п'ять. дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять три пробігу, автоматична коробка, десять п'ятсот вартість автомобіля, бачимо контакти.
Тканинний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. Так, по опису. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте.